Арнольд Шварценеггер, ну це ім'я знають, мабуть, усі. І воно асоціюється з якимось просто неймовірним успіхом у абсолютно різних сферах. Але як він цього досяг? Так от сьогодні ми зазирнемо в його книгу «Будь корисним», щоб розкрити 7 інструментів, які, за його словами, можуть перетворити будь-яке життя на по-справжньому значуще і цілеспрямоване. Погодьтеся, не так вже й багато людей можуть похвалитися таким різноманітним резюме – від залізного спорту до Голлівуду і, зрештою, до високої політики. Його шлях – це найкращий доказ того, що його методи справді працюють. І знаєте, в основі всього цього лежить проста, але неймовірно потужна порада, яку він колись отримав від свого батька. Всього два слова. І ці два слова стали його дороговказом, такою собі філософією, що визначила все його подальше життя. І ось ця, здавалося, проста порада, вона перетворилася на цілу систему, на справжній набір практичних інструментів. Давайте розглянемо їх один за одним. Це, по суті, його креслення для побудови корисного життя.
Ну що ж, починається все, звісно, з фундаменту. Перші два інструменти, вони якраз про те, як визначити мету та її масштаб, тому що без цього будь-який рух буде просто хаотичним.
Отже, інструмент номер 1. Так, усе починається саме з чіткого бачення. І це не просто якась абстрактна мрія. Це конкретна картинка майбутнього, яка дає мету, сенс і, що найголовніше, напрямок руху. Без цього, дуже легко загубитися. І найкраще це ілюструє його власна історія. Тільки уявіть. Хлопець із крихітного австрійського села побачив у журналах чемпіонів-бодібілдерів і вмить зрозумів – ось він, його квиток до Америки. Він не просто хотів бути сильним, він бачив чіткий шлях до своєї великої мрії.
Гаразд, бачення є. А що далі? А далі час визначити його масштаб. Інструмент номер 2.
Мати бачення – це, звісно, чудово, але Арнольд наполягає – цього замало, воно має бути великим. Не треба себе обмежувати, адже, думаючи дрібно, ми самі ж обрізаємо свій потенціал ще на старті.
І тут, знаєте, важливо зрозуміти різницю. Бачення – це сам напрямок, а масштаб – це вже амбіція. От, наприклад, коли Арнольду, зірці бойовиків, запропонували знятися в комедію «Близнюки», багато хто крутив пальцем біля скроні. Але він мислив масштабно, вийшов за рамки звичного амплуа, і фільм став абсолютним хітом. Він не просто хотів бути актором, він хотів бути найбільш високооплачуваним актором у Голлівуді.
Гаразд, фундамент є. Що тепер? А тепер час будувати двигун, який буде рухати нас до цієї великої мети. І тут мова піде про важку працю та вміння залучати інших на свій бік.
І третій інструмент – це, по суті, паливо для будь-яких, навіть найсміливіших амбіцій.
І тут Арнольд говорить дуже прямо. Забудьте про легкі шляхи, їх просто не існує. Успіх не падає з неба, його заробляють. І заробляють через невпинні, часто виснажливі зусилля. Немає жодних секретів чи якихось чарівних пігулок.
І ця праця, вона, по суті, складається з трьох ключових речей. По-перше, робіть повторення – це про послідовність, день у день. По-друге, завершуйте розпочате – це про відповідальність. І по-третє, знаходьте час. Сам Арнольд тренувався по 5 годин на день, маючи купу інших справ. Тобто справа не в тому, щоб знайти час, а в тому, щоб його створити. Але чи достатньо просто важко працювати? Виявляється, ні. Переходимо до четвертого інструменту.
Потрібно стати головним фанатом і, так би мовити, продавцем свого бачення. Коли Арнольд приїхав до США, bodybuilding був дуже нішевим спортом. Що він зробив? Він найняв публіциста, виступав на телебаченні, проводив семінари. Він буквально продав ідею bodybuilding масам і перетворив його на мейнстрім. Якщо не розказати свою історію, за вас це зроблять інші або не зробить ніхто.
І так, у нас є фундамент, є двигун, але ж шлях ніколи не буває гладким, правда? Завжди будуть перешкоди. Наступні інструменти якраз про внутрішню силу, про таке мислення, яке дозволяє витримати будь-які шторми.
І от п'ятий інструмент, він якраз про те, як реагувати на неминучі труднощі.
Коли щось іде не так, перша реакція – це часто роздратування, скарги. Так от, Арнольд каже, не витрачайте на це час, перемикайте передачу, перетворюйте розчарування на дію, а перешкоди на можливості. Як от під час пандемії. Замість того, щоб нарікати на нестачу масок, він почав активно працювати, щоб їх знайти та доставити.
І це підводить нас до ключового питання, яке ставить під сумнів наше звичне сприйняття провалу. І ось тут ключовий момент. Потрібно повністю переосмислити, що таке невдача. Це не фінішна пряма, це просто частина тренувального процесу. Після складної операції на серці Арнольд не впав у відчай. Він подивився на відновлення як на новий виклик, крок за кроком повертаючись до форми. Невдача – це не вирок, це вчитель.
Рухаємось далі. Наступний інструмент мислення про те, що зупинятись у розвитку не можна ніколи.
Кажуть, допитливість – це справжня суперсила. І Арнольд переконався в цьому на власному досвіді. Бути відкритим до нового, слухати інших, ставити питання – саме це дозволило йому погодитися на роль Термінатора, хоча спочатку він бачив себе в зовсім іншій ролі. Але він вислухав бачення режисера Джеймса Кемерона, і це рішення, як ми знаємо, назавжди змінило його кар'єру.
І ось ми підійшли до фіналу, до останнього і, можливо, найглибшого інструменту. Він ніби піднімає всю цю систему на новий рівень, надаючи їй вищої, глобальнішої мети.
І нарешті, сьомий, фінальний інструмент.
Це дуже сильна метафора, яку він запозичив у свого тестя. Ідея в чому? Перестаньте постійно дивитися на себе, розбийте дзеркало власного его, щоб нарешті побачити потреби людей, які вас оточують.
Знаєте, Арнольд просто ненавидить, коли його називають self-made man – людина, яка зробила себе сама. Він каже, що це абсолютний міф. За його успіхом стоять батьки, наставники, тренери, ціла країна, яка дала йому можливість. І справжня самореалізація, на його думку, починається саме тоді, коли допомога іншим стає пріоритетом. Це приносить задоволення на зовсім іншому, набагато глибшому рівні.
Отже, давайте швиденько підсумуємо. 7 інструментів. По-перше, мати чітке бачення. По-друге, думати масштабно. Далі невпинно працювати. Пристрасно продавати свою ідею, перемикати передачу перед труднощами, завжди залишатися відкритими до знань і, нарешті, розбити дзеркала, щоб служити іншим. Ось вона, вся система.
І наостанок, питання для роздумів. Коли фокус зміщується з власного відображення на світ навколо, які ж можливості відкриваються перед нами? Які можливості бути корисним?